Всім привіт! В минулому відео я купив ось таку машинку цікаву Bambu Lab A один Mini. Роздрукував ось такий бенчик-кораблик, він в мене вийшов трошки корявенький. Мабуть, за того, що стояв криво три D принтер. Зараз хочу роздрукувати шкрибок для зняття пластику і деталей, які друкуються. В налаштуваннях самого принтера вже є шкрибок в комплекті і йшло до нього лезо. Так, ось таке лезо до нього йде. Гвинтики, щоб його прикрутити. Вибираємо наш шкрибок від Bambu Lab. Сподіваюся, що філаменту, який йде в комплекті, вистачить і на кораблик, і на шкрибок. Так. Вибираємо, вибираємо і нажимаємо друкувати. Сподіваюся, на цей раз принтер роздрукує нормально, тому що він стоїть е, рівно. Так, старт пішов. Треба було б це обрати. Так, прибрав, вчасно прибрав. <laughs> То я трошки забув. З минулого разу залишилась пробна полосочка. Ну що, сподіваємося, що роздрукує він нормально. Кораблик — це така іграшка, яка не потрібна, а от шкрибок буде потрібний. Все, чекаємо. Так, зараз іде калібровка, чекаємо, поки воно відкалібрується. Гріється, прогрівається все. Ага, отут він, походу, чисте сопло. Так, лишній пластик там прибрав. Чекаємо, поки прогріється. Підігрів столу йде. Так, поки друкується, я покажу, що мені йшло в подарунок з принтером. Це для нічничка ось такий лед ліхтарик ю ес бі. Прикольна річ, треба буде роздрукувати, ще спробувати нічничок. Я брав е, Bambu Lab A один Mini Combo з A M S-системою. Планую продати A M S-систему, і сам принтер мені обійдеться дешевше на пару тисяч. Такий невеличкий лайфхак, кому цікаво.
Так, температура столу шістдесят градусів. Так, філамент поліз. Зараз його зріже. Так, мабуть, вона зараз кудись як швирне. Ну що за переводняк? А ну плювать буде. Плюнуло. <laughs> Так, ось такі какахи він випльовує. <laughs> Так, пішов друк. Ну, початок ніби непоганий. В теорії повинно бути все добре. Нічого собі, п'ятдесят сім хвилин. Так, трошки я не розрахував з пластиком. <laughs> З'їв весь пластик і трошки надрукував тільки. А ще буде друкувати сорок три хвилини. <laughs> Ну, буває. Так, не вистачило пластика, щоб зробити і кораблик, і шкребок з того мотка, який йде в комплекті. Зараз спробуємо, чи можна буде цей шкребок е, причепити на нього лезо. Чи буде він працювати. Основа в нього якби є. Так, ну цей друк уже вийшов на порядок краще, ніж кораблик. Так, доволі таки непогано роздрукував. Так. А як же ж те лезо ставиться? Походу отак. І зверху, мабуть, якийсь прижим повинен бути. Його воно не надрукувало. Ну, в принципі, <laughs> можна і так користуватись. Так, пробуємо вкрутити гвинтики. Ну, мені здається, вони будуть та, ти що, занадто довгі.
В принципі, підібрати невеличкі гвинтики і, як варіант, працювати ним, я думаю, можна буде. Не викидати ж таки. Так, ну добре. Залишаємо такий, будемо працювати з таким. Укорочую гвинтики і нормальний шкребок. Із того філамента, що йшов в комплекті, можна зробити ось такий кораблик і частину шкребка. <laughs> Так, маю ось таку купу гвинтиків різних розмірів. І знайшов два, які ідеально підійдуть під мій шкребок. В принципі, працювати не можна, тому новий, мабуть, робити не буду. <laughs> Ось такий унікальний шкребок в мене тепер буде. Головне, що функціональний.